Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Україна готова підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом, і це може статися вже двадцять першого березня. В якому обсязі і що це означає для нашої держави? Про це сьогодні говоримо із гостем нашої програми Тарас Кутовий, народний депутат України, фракція «УДАР» Віталія Кличка. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю.
Пане Тарасе, Київ сьогодні якнайшвидше готовий підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. І, власне, Євросоюз не заперечує так само більш активно співпрацювати з Україною, але йдеться насамперед на сьогодні лише про політичну частину угоди про асоціацію. Чому тільки політичну і, власне, коли, на вашу думку, буде доступний для України європейський ринок товарів? Бо це головне на сьогодні. Економіка визначає політику для країни.
Ну, було вже декілька заяв е, з боку Європейського Союзу про те, що вони, по-перше, в односторонньому порядку вже готові відкривати свої кордони для нас, для того, щоб підтримати українську економіку. Багато галузей е, називалося як пріоритетні: сільське господарство, легка промисловість. То, в принципі, це вже якийсь крок, який дасть, ну, перш за все, е, десь повністю скасувати мито, десь зменшити його, тобто покращить економічні умови для роботи українських підприємств. Інше питання, наскільки скільки цих українських підприємств залишилося вже, як швидко вони можуть бути реанімовані, запущені в європейський ринок, який там рівень стандарту, готові ми до нього, не готові. Але ми говоримо зараз про те, що відбувається процес інтеграції. Зараз мова йде про політичний блок е, інтеграції. Сьогодні були е, заяви від Штефана Фюле з приводу того, що найбільш дієвим способом допомоги Україні в даній ситуації є процес розширення її. І фактично ми говоримо про, про пересування кордонів Європейського Союзу на кордони з агресивною державою до цього партнером. І це дуже важливо для України. Чому тільки політичний блок? Тому що він вимагає менше опрацювання. Перш за все, мова йде про інтеграцію законодавства, поширення принципів, підходів до роботи, боротьбу з корупцією і так далі, як ми говоримо. Тобто ми з кожним кроком наближуємося. Економічний блок, звичайно, вимагає набагато більше, більшого опрацювання, крім того, він вимагає набагато більших дискусій. Тому що є галузі економіки, і треба дуже зважено новому уряду вже дивитися, яким чином ми будемо інтегруватися і як максимально ефективно ми захистимо свої інтереси на європейському ринку. Але треба пам'ятати, коли ми постійно говоримо європейський вибір, митний союз, вибір. Ну, після подій в Росії, в принципі, я думаю, що людей, у яких настрої схилялися до митного союзу, стає все менше. Якщо Їх багато було і до того. Але це величезний ринок, це п'ятсот мільйонів населення, це сама платоспроможна економіка, якщо глобально дивитися в світі, паралельно з американською. Тому я думаю, що це для нас відкриває дуже великі перспективи. Ми йшли туди. Фактично всі події, які відбулися в Києві, якщо не говорити про ну, просто ганебні побиття і так далі, а про змістовну частину, то змістовна частина якраз був протест народу проти тих умов, в яких українська держава функціонує. І прагнення якраз до європейських цінностей, де не обманюють, де немає корупції, де права та свобода людини стоять на першому місці.
Відносно змістовної частини, то е, уряд Миколи Азарова, попередній Кабінет міністрів, він готував, по суті, цю угоду про асоціацію, проект, проект документа. В основу зараз ляжуть ті самі напрацювання, чи новий кабінет, кабінет міністрів під керівництвом вже Арсенія Яценюка буде ще сто листа зараз писати всі нормативні документи, як ви гадаєте?
Історія ж дуже довгу там лінію має. Да? Я думаю, що це навіть не Азаров. От, це досить довгі прагнення України по вступу до Є С, про її інтеграцію в цивілізований світ. Що стосується намірів Азарова, Януковича про європейську інтеграцію, я думаю, що вже ну, у багатьох викликає це таку сумну посмішку, що насправді це були просто декларації, з якими абсолютно нічого не стояло, і це показує те, де знаходиться зараз е, бувший президент України. Е, Всі його погляди, всі його дії були направлені, в тому числі на здачу українських інтересів Російській Федерації. І ці сумні наслідки цього ми бачимо зараз і в Криму, і взагалі по, по країні.
Ідея асоціації з Євросоюзом, вона насправді об'єднала сьогодні більшість українців, але для різних політичних сил ця більшість по-різному визначається. От ви пам'ятаєте, як комуністи пропонували провести референдум. Митний союз чи Європейський Союз, тобто спочатку асоціація, потім, можливо, вже і членство в Євросоюзі. На сьогодні ідея проведення референдуму як така, вона сприймається політиками, депутатами, урядовцями?
Для того, щоб референдум як вияв народу, звичайно, це дієвий механізм. Але для того, щоб він працював, повинно бути відповідне законодавче поле і повинна бути відповідна, ну, емоційна складова в суспільстві. Якщо говорити про референдум, про який говорили комуністи, то, напевно, вони на, на просторі всієї України хотіли зробити щось подібне, що зроблено сьогодні в Криму. Да? Е, законодавство е, про референдум сьогодні в Україні, воно абсолютно недолуге і не дає можливості е, об'єктивно висвітлити е, волю громадян. Тому зараз про це говорити рано, потрібно змінювати законодавство про референдум, і це повинно бути ефективно. Але в умовах, коли зараз країна повинна консолідуватися, я думаю, що потрібно мати швидкі кроки, повинен бути широкий мандат у уряду, у парламенту для того, щоб ці кроки приймати, оскільки ми фактично стоїмо під військовою загрозою. Це дуже консолідує сьогодні українське суспільство в усіх напрямках. Це в тому числі дає дуже широкий мандат, знаєте, такого елементу суспільного договору з суспільством, коли суспільство згодне недоотримувати, можливо, в соціальному якомусь розрізі, але мать перспективу нормальних умов на перспективу, ну, на завтрашній день. Якщо говорити про В В П на душу ну, на населення, населення, то в Європейському Союзі він вдвічі більше, навіть два з половиною майже рази більше, ніж в Російській Федерації. Навіть е, при цьому треба зважати на те, що е, це диверсифікована економіка в Європейському Союзі, це В В П, який формується в основному за, за рахунок послуг, е, виробництва і так далі. Основна ж левова частина економіки Російської Федерації – це ресурси, нафта, газ, і вона дуже під великим тиском зараз знаходиться. Я думаю, що одна, один із елементів дій сусідньої держави агресивної Росії – це якраз за цими діями, це, я скажу, всього один із елементів, це окрім імперських амбіцій і інших, це бажання сховати за цими подіями реальний стан економіки Російської Федерації, який насправді дуже слабий в даний момент.
Незважаючи на реальний стан економіки в Росії, от заява Арсенія Яценюка з приводу двадцять першого березня. Спочатку політичну частину асоціації підписуємо, потім будуть консультації і, можливо, вже найближчим часом так само економічний блок. Але е, насправді виникає запитання, яким чином сьогодні зменшити залежність в цьому контексті, е, енергозалежність України від Росії, тому що е, політична асоціація, з іншого боку, знову ж таки, згадуємо економіку, е, згадуємо ті е, рахунки, які буде виставляти Росія за газ. Тобто, як в цьому питанні бути Україні?
Дуже складне питання. Сьогодні воно звучить по-різному з різних джерел, і кожну сторону можна по-своєму зрозуміти. Сьогодні та труба, яка дає газ в Європу з російським газом, ну вона фактично в якомусь розрізі підживлює Російську Федерацію. Дуже простий такий приклад. Ми всі сьогодні вдома маємо ці, знаєте, металопластикові вікна енергозберігаючі. І дуже мало хто знає, що історія їх виникнень – це крок технологій, перш за все в Німеччині, з моменту підняття ціни на газ від Російської Федерації. Повинні будуть розвиватися технології, енергозберігаючі з однієї сторони, з іншої сторони ми повністю повинні використовувати ресурс той енергетичний, який сьогодні є в Україні. Я можу сказати на прикладі свого округу в Полтавській області, в усіх районах сьогодні масово відбувається перехід на твердопаливні котли в школах, в дитячих садках, в приватних помешканнях. І це викликано якраз економічною складовою. Газ дорогий, але в цьому є і елемент незалежності. Ви пам'ятаєте навіть декларації попереднього уряду про те, що рівень споживання російського газу дуже швидкими темпами падає.
Угу.
Я думаю, що маючи газ від такого партнера, ми повинні, по-перше, диверсифікувати джерела надходження цього газу в Україну, бо ми розуміємо, що якщо ми приватні помешкання можемо швидко, активно диверсифікувати, то промисловість не витримає таких переходів і десь технологічно це просто неможливо. Тому диверсифікація джерел надходження. Є багато країн, які насправді мають поклади газу і готові співпрацювати з Україною. Самий простий приклад – це приклад сланцевого газу. Якщо ми, ми колись в цій студії говорили про сланцевий газ, я був у складі делегації від парламенту, яка їздила в Сполучені Штати. Навіть якщо не чіпати питання видобутку сланцевого газу в Україні, то є питання перевиробництва цього газу в Сполучених Штатах Америки. І Сполучені Штати Америки сьогодні радо перебудовують всі свої ел ен джі-термінали, коли вони закачували газ в країну, то вони тепер їх переорієнтовують фактично на експорт. І ми можемо користуватися цим газом, і собівартість його виробництва набагато нижча, ніж собівартість виробництва російського газу. Плюс транспортування. Тобто ми виходимо на нормальні цінові параметри. Я думаю, що цим просто треба займатися, розвивати інфраструктуру і так далі. І говорячи про асоціацію, ми говоримо в тому числі про широкі можливості по розвитку нашої інфраструктури. А розвиток інфраструктури, він важливий для нас, як і для аграрної країни, перш за все, портова інфраструктура, це дороги наші, це наступним кроком робочі місця для наших українців і можливість підняття економіки. І ми не повинні думати, що це буде тільки одне джерело росту. Джерел росту повинно бути дуже багато. І це системна робота. І дійсно сьогодні дуже великий тягар на плечах уряду, всіх експертних груп для того, щоб зробити цей ріст максимально ефективним. Суспільство вимагає швидких результатів, тому що загинули хлопці, тому що є дуже велика напруга. І уряд, і парламент, і наша зовнішня і економічна політика в тому числі повинні показати ці швидкі результати. Мені здається, підписання політичного блоку асоціації – це набагато кращий крок, аніж формування загального пакету разом з економічним, очікування якогось значно довшого часу і тільки після цього підписання.
Громадяни України повинні побачити, що наміри Європи – це не пусті слова, що вони реальні, є реально підписаний документ, за ним буде реально підписаний другий документ. І крок за кроком, я думаю, що ми побудуємо ту країну, в якій кожен з нас хоче жити.
Відносно швидкості результатів, от, великі очікування на сьогодні дійсно українців. Вже живемо за європейськими цінами, по суті, тому що складна економічна ситуація змушує а, тих людей, які вирощують продукцію, виробляють певні там елементи, там, деталі різні і машинобудування, і різні галузі економіки, і взагалі все, що пов'язано з комерцією, от, зокрема, пальне підвищилось вартості, це в собівартість продукції вкладається. Ну, висока вартість товарів, але з іншого боку українські зарплати. Тобто люди чекають вже швидких результатів, а певні політичні кроки, а вони не зможуть це зробити швидко на даному етапі. Як, як переконати українців, що майбутнє воно наступить, але не так швидко?
Я прикро говорити, але насправді багато українців сьогодні чекають навіть не підвищення зарплати, вони чекають зарплати як такої, тому що суттєва частина з них знаходиться без роботи. Я депутат-мажоритарник від сільського фактично округу, Полтавського, і всі ці райони Пирятинський, Гадяцький, Лохвицький, Чорнухинський, люди просять роботи насправді. І треба малими кроками давати можливість цю роботу отримати. А це буде тільки за рахунок притоку інвестицій. Приток інвестицій не тільки зовнішніх інвестицій, а в тому числі заохочення підприємців всередині країни інвестувати гроші в інфраструктурні проекти невеличкі, в переробку. І для цього повинна створена бути законодавча база, для цього повинен бути загальний інвестиційний клімат правильний. Коли ми декілька років жили в ситуації, коли ти щось гарне як підприємець зробив, то ти зразу попадаєш в зону ризику, що у тебе це заберуть під тиском прокуратури, міліції, то, ну, чесно кажучи, у дуже багатьох людей пропадав настрій.
Mm.
Побори, які були, вони не давали ніякої можливості розвиватися бізнесу. Ну, ми знаємо, що розвивалися тільки певні сімейні клани.
Mm.
Тому цей розвиток інвестиційної складової, коли і українці е, зможуть інвестувати навіть невеликі якісь проекти, невеличкі магазини, розвиток сільської кооперації, про яку вже роками говориться, ми не можемо до ума її довести. От. Оці речі створять додаткові робочі місця. Тобто маленькими кроками немає якогось, знаєте, от такого величезного кроку, за яким можна сказати, ось цей крок і ось все сталося.
Mm. Будемо сподіватися, що українці наберуться терпіння.
Ну, я думаю, що у українців і так є дуже багато терпіння. Ми дуже складні дні і місяці пережили разом з вами. Я думаю, що це фундамент, на якому ми зможемо побудувати гарну Україну. У нас є дуже багато можливостей. Нам просто всім треба бути чесними, дуже багато працювати сьогодні, особливо депутатам, уряду, для того, щоб дати вам, громадяни України, те, чого ви чекаєте від нас, як від політиків.
Будемо сподіватися, що вас почули. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Тараса Кутового, який представляє фракцію «УДАР» Віталія Кличка. Залишайтеся з нами. До побачення.